Поки що небесна канцелярія не тішить українців прохолодною погодою, але місцями потроху знижує денні і нічні показники термометрів. У деяких регіонах на початку тижня пройдуть невеликі дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, двадцять дев'ятого серпня, опади змістяться на західну частину країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях очікуються короткочасні дощі. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде, як і в попередні дні, дуже спекотно. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти шести градусів тепла. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У Києві двадцять дев'ятого серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять один, плюс тридцять чотири градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!